А це у нас світловий мікроскоп. А, китайське лайно. З українським інтерфейсом. Тот самий препарат. Подивіться, будь ласка, на клітини, які я щойно показував під звичайний світловий мікроскоп. А це ось воно показано. Зато у нас тут пок- пишеться збільшення п'ятсот раз. Я на цьому зробив збільшення в триста раз. Красиво, все, да, все можна. Але бачите, подивіться, ті он клітинки. А так все чудово, ну що розписано ось тут. Екранчик є, і все, L E D підсвіточка, ну що ж. Але от бачите, це звичайний зум, а не збільшення.